В ефірі телеканалу «Лан» інформаційний випуск новин сьогодні. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. На Стрийщині, як і по всій Україні, тривають заходи, присвячені сімдесят п'ятій річниці штучного голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Завтра, двадцять першого листопада, о чотирнадцятій годині у міському будинку культури відбудеться вечір «Реквієм. Жнива скорботи». Того ж дня у Палаці мистецтв у Львові відбудеться презентація обласної книги пам'яті «Західна Україна і Голодомор тридцять другого — тридцять третього років». У суботу, в День пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій, у Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина» на меморіальному комплексі борцям за волю України відбудеться відкриття виставки «Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Незагойна рана української пам'яті». Сьогодні ж працівники музею завершують формування експозиції. Як і де проходив збір матеріалів, що відчували музейні працівники, вивчаючи їх і готуючи виставку. Відповіді на ці запитання знає Світлана Кренців.
З нагоди сімдесят п'ятої річниці Голодомору тридцять других — тридцять третіх років у меморіальному комплексі борцям за волю України у суботу відбудеться відкриття виставки, що має назву «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять других — тридцять третіх років. Незагоєна рана української пам'яті». Вона вже майже готова. Залишається тільки прибрати драбини, оформити залу та доставити експозиції. Передуватиме цьому відкриттю панахида, яка відбудеться на подвір'ї закладу біля братської могили. Відправу проводитимуть стрийські священники.
Це буде панахида вшанування пам'яті жертв Голодомору. Відбудеться вона, як я згадала, половина четвертої, і саме в цей час буде відкрита наша виставка, яка є приурочена цій даті.
Виставка буде складатися з плакатів, книг і документів, що засвідчують розповіді людей, які пережили голодні тридцять другі — тридцять треті роки або були його очевидцями.
Вона кожного року в нас поповнюється з новими матеріалами, оскільки в нашому місті Стрию ще проживають люди, які приїхали сюди зі східних областей і пережили, можливо, вони пережили, а можливо, хтось з їхніх батьків чи родичів пережив цю трагічну сторінку нашої історії, і вони поділилися своїми спогадами, оскільки і, і тому наша виставка вона поповнюється.
Оглядаючи плакати, які вже висять на стінах зали, можна простежити історії нашої батьківщини від більшовицького перевороту і початку терору тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років до тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомих років, коли Україна зазнала третього удару голодом. Матеріал добре проілюстрований, на ньому видно закатованих людей, багатьох політиків і можновладців, через яких українському народу довелось пережити страшні голодні роки. Переглянути цю виставку можна вже в суботу по обіді, яка буде тривати два тижні.
Ще раз нагадаємо, відкриття виставки «Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Незагоєна рана української пам'яті» відбудеться в суботу, двадцять другого листопада о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин на території меморіального комплексу «Борцям за волю України». У цій же порі там відбуватиметься скорботна акція «Запали свічку». Продовжать випуск офіційні повідомлення. Кабінет міністрів вирішив надати державі кредитні лінії місцевим органам самоврядування для погашення підприємствами комунальної теплоенергетики боргів за спожиті енергоносії. Прийнято постанову, що дозволяє Мінфіну за рахунок держбюджету давати безвідсоткові кредити на покриття касового розриву, який сьогодні виникає. Сьогодні прем'єр-міністр Юлія Тимошенко провела нараду з представниками місцевої влади щодо відпрацювання механізму отримання цих кредитів. Розпочала свою роботу тимчасова депутатська комісія з вивчення діяльності голови Львівської облради Мирослава Сеника на предмет дотримання закону про статус депутатів місцевих рад і закону про місцеве самоврядування. Комісія створена для того, щоб знайти слабкі місця в роботі голови обласної ради, його заступників і в цілому ради, щоб їх узагальнити і усунути, мобілізувати облраду для вирішення нагальних питань, пов'язаних з кризою в Україні, вишукати можливості скорочення витрат на утримання ради, вивчити можливість скорочення кількості заступників голови, доцільність наявної кількості комісій. Висновки і рекомендації комісії будуть напрацьовані у грудні і розглядатимуться на сесії. Збитки Львівської залізниці на перевезенні пасажирів потягами приміського сполучення склали за дев'ять місяців більше двохсот п'ятдесяти шести мільйонів гривень, що в середньому за добу становить дев'ятсот п'ятдесят тисяч, повідомили у прес-службі залізниці. Лише на перевезенні одного пасажира залізниця витрачає близько тридцять чотири гривні. У середньому залізничний транспорт у приміському сполученні для пасажира є дешевшим від автомобільного майже втричі. Як повідомив представник Асоціації приватних інвесторів України Назарій Жовтанецький, на Львівщині заморожено багато проєктів будівництва. Усі вони передбачали залучення кредитних ресурсів, коштів іноземних інвесторів або кредитні ресурси вже були залучені і планувалося рефінансування заборгованості за рахунок залучення нових кредитів. З огляду на призупинення цих проєктів, за словами експерта, можна прогнозувати на найближчий період, що економічний розвиток призупиниться. За словами Жовтаницького, відчутним погіршенням ситуації на ринку праці Львівщини може бути повернення з-за кордону заробітчан, що втратять там робочі місця. Проте до нового року, очевидно, суттєвих зрушень у цій ситуації не буде, сказав експерт.
Голова Львівської обласної державної адміністрації Микола Кміть провів офіційну зустріч із надзвичайним і повноважним послом Австрійської республіки в Україні Маркусом Вукетічем. Голова адміністрації розповів австрійській делегації про розробку програми повернення мігрантів і наголосив на можливості інвестицій у проекти, які стосуються так званої зеленої енергії. Микола Кміть також повідомив про початок проекту будівництва хірургічної клініки з гірського травматизму на Сколівщині. Для цього будівництва вже готова вся необхідна документація. Відтак, справа за майбутнім інвестором. Водночас надзвичайний і повноважний посол Австрійської республіки зазначив, що австрійській стороні цікавим є проект «Золота підкова», а також проекти, пов'язані із сферою туризму. Окрім цього, австрійці готові поділитися досвідом із Львівщиною щодо підготовки до чемпіонату Європи з футболу. Загалом же станом на перше жовтня цього року загальна сума інвестицій з Австрійської республіки у Львівську область становить майже шістдесят п'ять мільйонів доларів США. За участю австрійського капіталу на території Львівщини створено двадцять дев'ять підприємств. Метеопрогноз повідомляє, що у п'ятницю двадцять першого листопада на Стрийщині слід чекати хмарну дощову погоду. Вітер південний три-п'ять метрів за секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти. Атмосферний тиск сімсот дванадцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість дев'яносто один відсоток. Температура вночі та вдень нуль-п'ять градусів тепла. І на цьому ми завершуємо випуск новин. Дивіться нас завтра о дев'ятнадцятій, а також не забувайте заходити на сайт телелан крапка ком крапка ua. Хай щастить і побачимось!